І це новий серіал "Три кольора, три дівчинки". Ну, я не знаю, як це ще назвати. Ну ладно, почнемо. Вони, типу, приїхали, ну коротше. Все, побігли. Пім-пім-пім-пім. Добрий день. Добрий день. Так, от ваші бумаги, підписуйте, можете валити. Пчик-пчик-пчик-пчик-пчик. Типа підписали. Все, побігли. Чпіньк. Так, ну все, ми приїхали в наш новий будинок, але меблів тут нема, треба буде обустроїти. Ага. Так, чур жовтої отут кімната. Ну, я тут, а твоя тут, да? Угу. Все. Тоді давайте обустроювати. Так. Все, ну, я поставила собі мебель і ще я на кухні все зробила. Ага. Тепер зараз можна буде їхати в магазин. Кстати, чого в тебе найбільша кімната? Я не знаю. Так вийшло. Коротше, зараз я вам принесу коробки і поїдемо. А, поможіть! А, господи. Мелоді, ти можеш бути адекватною? Ну, а що я? Так, все, розбирайте коробки. Так, це сюди, сюди, сюди. Ой, господи, Мелоді, успокойся вже. Все, можна їхати в магазини. Так, на що ми приїхали на пошту? Нам треба дещо забрати. Так, проходьте, проходьте. Так, все, пішли. О, господи. Ой. Ой, я бачу собі сумочку. О, господи, які брати. От, в мене тепер є сумка. Ой, я собі чемоданчик бачу. Ой, костюмчик бачу собі. Давайте по порядку будете вибирати по кольорам. Я перша. Окей. Так. О, розовий телефон, рюкзак не можу забрати. О, наборчик. Ну, що тут ще є? О, для фіолетовий кошелёк є, але вона потім забере собі. Так. Так, не для мене. Тут що, так мало для розового? О, дівчата! Тут для мене і для жовтої є. Я тут оставлю на потім. Кого хто там забере. Тут халатики якісь, рюкзаки. Ну, букет мені і письмо. Так, носочок новорічний. І слайми там потім разом поділимо вже. Піжамки не мого кольору. О, масочка для лиця. Далі, що тут є ще розового?
Ну, по суті, вже майже нічого нема. Так, це мені не треба, це на Пасху зовсім. О, це і кружечки з термосами. От так от, цукерочки, шапочка і коньки візьму. Ой. Угу, далі, що там у нас? Розовий скейтборд. Ага, він не поміщається. Треба буде потім ще одну коробку взяти. Угу, мені можна ще взяти оце на розове. О, слаймики потім подивитись собі. О, пончик. Свинюшку мені не треба. О, собака і плаття. Ще одне розове. Ну і парасолька. О, кролик, але я його брати не буду. Пасху я теж не буду брати костюм. О, шарики і піжама розова. Поросенка не буду брати. Ну і, в принципі, все. Я все взяла. Ви що хочете, там дивіться. Тепер моя черга. Та добре, добре, так. Мені очки жовті і шапочка. Ой, тут є жабка. І жовтий якийсь костюмчик. Далі, що там тут у нас є? Жовте письмо. Ех, яке забрати? Вот воно. Так, ну тут більше для мене нічого немає. Тут якісь коробки не потрібні, тут ще щось. О, фіолетовий гаманець нехай вже забирає. О, жовтий світильничок, такий світильничок. Кстати, посуду беріть. Я жовту посуду взяла. Длинька, це. Ну, ананас. Ладно, не всі буду брати. Лампи, а то в мене в місті стільки нема. Візьму перчик тільки і все. Так, банан. І ще банан візьму. Все, і лимон не треба мені. Ой, якась рибка беру.
Ой, халати для тої, для розової знайшовся. Окей. Халатик. Так, що тут ще у нас є? О, розова скейт не забудь. Угу. Так, що це тут у нас? Червоний не мій колір. О, хлопушка мого кольору і кружка. Ой, не мого. Раз, два. І сердечко. Так, ну а далі. О, шарик собі візьму, тільки зараз не 2020 візьму, фейерверки і це. Ой, і планшет собі візьму. Ще і бантик там є. Фух. О, сонцезахисний крем я не знаю на що, але мені треба. Так, олівчик. Костюма мангаса мені не треба. Це тут не мій колір, не мій. Кепочка. Шляпочка і костюм я брати не буду. О, це візьму. 2019 вже пройшов. О, тут костюмчик зимній. Ну, і все. Більше нічого. Так, тепер я на кінець. По-перше, я забираю собі слайми. Ну, тут і для вас більше, дівчат, і для мене нема. Для розовий слайм. Для мене слайм, а для жовтої я не знаю. І для жовтої слайм. Для нас всіх слайми є. Прикольно. Потім віддамо. Ух ти, як воно забалось, прикольно. Так, все, хтось носіть. Так, а далі, що тут у нас є? Ой, фіолетового тут нема. О, є рослинки, я собі оцю заберу. О, ноутбук! І рюкзак. Далі, що тут є у нас? Тут більше для мене нічого нема. Ну, пенал. І ноут мені він не треба. Ще один. Так, далі, що тут у нас немає для мене нічого. Тут теж нема. Що це таке? О, якийсь привід. Ладно. Де всі речі для мене?
О, мило для мене і мишка. Так, ну тут більше нічого нема. О, синій кристал. Ну, моє. Чого все синє? Чого нема фіолетового? О, конфетка. Не для мене, конечно ж, тоже. Тут щось для мене вообще є. О, масочка для лиця. Є, є. Ну і халат. Ой. О, мені костюмчик. Та господи. Вже його надягну, а халат сюди. Ну, і все так мало. О, тут для жовтої пташечка була. Ага, добре. Все, забираю цю коробку. І все так мало до речей для мене. Серйозно? Ай, ладно. Положи, будь ласка, сюди скейт. Можна? А, ладно, чекайте, я зараз одну коробочку викину свою. Блін, скейт уїжджає. Ай, ладно. Розова, якось без скейта обійдешся. Все, пішли звідси. Так, ну все. Ну, у мене якось найменше речей, тому що я буду в кімнаті розової. Тоді я займаю твою кімнату, тому що в мене найбільше, а я, як завжди, йду в свою кімнату. Так, ну давайте розставляти, давайте на раз, два, три і, типа, знову появимося. Давайте. Раз, два. Так, кстати, я твій оранжевий сервіс викинула із-за того, що він був оранжевим, а не жовтим. Угу, окей. Кстати, нам завтра йти до школи, так сказати, тому підготовте речі і лягайте спати. І, кстати, в мене нема посуди і їди, тому ми завтра підемо після школи зразу за жрачкою. Так що готуйтесь до школи. Ага. Добре. Так, ну, до школи замість рюкзака я візьму це, положу туди слайм і телефон, тому що в мене іншого нема. Кстати, фіолетово, у тебе нема ніякої розової канцелярії? А, тому що в мене нема. Ага, зараз пошукаю. Так, я тобі знайшла календар, книжку і маркер. Окей. Все, дякую. Я ще зараз тут подивлюся в своєму пеналі. Окей, так, візьму ще з собою книжку, думаю, слайм не брати.
Так, як телефон виключити? Вот. Книжку і це календарик просто як украшення. Все, я підготувалась. Так, що в мене там в пеналі є? Лінійка, ручка фіолетова, це фіоломаркер. О, Simple Dimple, прикольно. О, розовий маркер. О, тримай. О, thank you, thank you very much. Green маркер, фіол маркер мій. Треба пенал поскладати, тому що є тут не мої кольори. Оранжевий, тримаю маркер тобі і, ну, синій, фіолетовий ставлю. В принципі, це два моїх кольора. Ну, лінійка це і фіол маркер. А зелений маркер я сховаю. Все. Треба готуватися. Візьмемо це. Ну і треба пошукати книжку, як завжди. Так, я, звісно ж, не знайшла для себе, зато знайшла книжку для тебе, жовта. О, дякую. І знайшла коврик для собачки або для котика. Піду собі вибирати потім тваринку. Або кажу, нехай мишка спить. Якщо не знайду тваринки, то моя тваринка буде мишка. Хі-хі. Так, треба її положити якось. От, нехай сидить. Все. І кошелёк треба взяти до школи. Ладно, цей маркер кудись сховай сюди. Кошелёк і все. І одежу теж, дівчат, підготуйте. Ага, окей. Так, ну я завтра це вдягну, все, поставлю собі на стіл. Так, все, я спати. Угу, пока. Так, мені треба в сумочку все положити. Книжка, маркер. Так, що ще можна взяти? Письмо візьму. Якщо знайду ЛП, то треба їй дати. Ой. Якщо знайду ЛП або ЛД, то віддам половинку цього. Ну і вдягнусь завтра до школи, як зима. Вдягнусь оце. Все, окей, все, я підготувалась, положу собі на стіл, сумочку сюди, виключаю світильники і лягаю спати. Так, що мені підготувати? Маркер. Ще один у мене є, треба пенал, ще буде знайти. А, ну, ще я беру письмо, тому що жовта взяла, буде як зошит мені. Ну, типу, це були зошити. Коротше, зараз я лягаю спати, беру це, а завтра до школи я візьму оце. Я маю бути сама красива. Так, ну, передягаюся, лягаю спати. Все, це мені на завтра, закриваю. Це, типу, був рюкзак, все. Закрила і лягаю до своєї собачки.
Друзі, і на цьому підійшов кінець трьох кольорів. Я в наступній серії придумаю фіолетові і розові ім'я, в жовтої є ім'я Мелоді. Ні, я зараз навіть дам їм ім'я: фіолетова це Даша, а розова це буде у нас. Ким вона може бути? Аня. Ну, і на цьому закінчується. Завтра вийде вже друга серія. Так що всім пока-пока!